І Укрзалізниця посилить перевірку документів перед посадкою на поїзди. На перонах країни ретельніше звірятимуть дані, а також на станціях працюватимуть групи воєнізованої охорони. Таким чином, залізничники вирішили боротися з перекупами, які за секунду забирають усі наявні онлайн-квитки. В прес-службі Укрзалізниці зауважили, що компанія має низку інструментів контролю. Зокрема, з 1 серпня для придбання квитків на популярні міжнародні рейси потрібна верифікація через Дія підпис. Однак, поки це правило діє на окремі потяги, це до Одеси, Львова, Києва, Ужгорода та Чопа. Це якраз такі найпопулярніші напрямки. Придбати квитки на ці рейси через каси буде неможливо. Проте таке нововведення сподобалося не всім. У соцмережах Укрзалізницю почали завалювати гнівними коментарями. Мовляв, як тепер будуть купувати квитки люди без смартфона або без встановленої Дії, і де взагалі прописано, що у кожної людини повинна бути Дія. І загалом пишуть, що такі умови – це обмеження прав і свобод людини, які закріплені в Конституції. В Укрзалізниці відреагували, там написали, що для зручності пасажирів діють альтернативні поїзди. Ну, нагадаю, що цими днями українці масово скаржилися у соцмережах, що купити квиток на потяг на офіційному сайті Укрзалізниці фактично неможливо. Вони казали, проїзні документи зникають за лічені секунди після відкриття продажу. А вже за мить ті самі квитки з'являються в інтернеті вдвічі чи навіть втричі дорожче. І знову ж таки, чи стикалися ви з такою ситуацією, чи зустрічалися з цим? Я бачила, у нас і сьогодні ранок, в принципі, починався якраз з повідомлень щодо Укрзалізниці, щодо сайту, мовляв, чого не працює. Ну, отут варто не забувати, що дуже часто він лягає якраз в той момент, коли з'являються відповідно в продажу квитки, і люди спеціально ставлять собі будильники, спеціально заходять, щоб саме в цей момент, в ці секунди купити. Мені здається, є ще проблема така з квитками, коли намагаєшся їх придбати, це те, що якщо ти вже на них натиснув і починаєш процедуру купівлі квитків, то в цей момент хтось інший, хто трошки швидше, ті самі місця може викупити. І я думаю, що багато хто з цим стикався, коли ти начебто вже купуєш, ти готовий оплатити, і буквально це зайняло 30 секунд, а тобі приходить сповіщення, на жаль, вже хтось придбав квитки. І ти можеш втратити дуже багато часу через те, що поки ти знайдеш ті, які от зараз вільні, їх з тобою одномоментно, може там на секунду раніше ніхто не купує, то зрештою на це витрачається час. Але більше історія цікава якраз з цією ситуацією, що а що реально робити людям, у яких немає Дії? Чому мають бути продаватися квитки тільки онлайн, а в касах ні? Богдан Кушнір, адвокат, з нами на зв'язку. От він нам і буде якраз відповідати, що робити в такому випадку. Пане Богдане, дякую за те, що доєдналися до нас сьогодні. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня, студія.
Ви не намагалися придбати квиток на Укрзалізницю найближчим часом?
Останні, мабуть, років 5 пересуваюся лише автомобілем.
А, ну бачите, тоді ви про проблему знаєте, але, на щастя, у вас є свій альтернативний варіант, як пересуватися автомобілем. Але, на жаль, ми розуміємо, що багато людей якраз користуються відповідно потягами, особливо влітку. І тут ситуація, чи я не знаю, чи чули ви, я якраз розповідала перед цим, що наразі деякі квитки можна придбати тільки онлайн і тільки за допомогою Дії. А тут у багатьох обурення, адже, наприклад, там літні люди можуть не мати Дії, і все одно ми знаємо, що дехто все одно продовжує ходити з цими кнопочними телефонами. Що їм робити в такому випадку?
Давайте повернемось до, як то кажуть, витоків цієї проблеми або цієї ситуації. А ще в 23-му році з'явився дуже популярний потяг Київ-Варшава.
Угу.
І на цей потяг, в принципі, не можна було взагалі придбати квитки, тому що їх постійно викуповували перекупи, да, і потім продавали всякими іншими там за допомогою різних махінацій, уникнення сплати, підвищення ціни, створення штучного попиту та все інше. І отже тоді, ще в 23-му році, якраз через Дію була інтегрована продаж саме квитків на даний потяг. Це був потяг 67-68, там Київ-Варшава, Варшава-Київ. Особа підтверджувалася через Дію, інтегрувалася з додатком, Дія підпис. В принципі, за три кліки квитки бронювалися, потім оплата через, наприклад, Apple Pay чи Google Pay і все.
Угу.
Тобто, в принципі, на перших етапах, можливо, там перший тиждень, да, дійсно були якісь проблеми обурення, але потім люди, які користуються цими потягами, вони, в принципі, звикли до даного сервісу. Тепер ми кажемо знову-таки, що не всі квитки, да, а саме квитки на певні потяги. Одеса, Київ, Львів, Київ, Київ, Ужгород, Львів, Одеса і Київ, Чоп. А тепер розказую, да, їду я в Харків на суд, І їде на суд так само мати людини, яку я захищаю. Мати виїжджає зі Львова до Харкова.
Угу.
Квитків нема. Одні перекупи. Назад так само прийшлося просити побратимів, щоб вони через Армію Плюс їй мінімум їх замовили, і вона вже їх викупила на касі. Тобто питання в тому, що усюди існує загроза того, що квитками не просто не можна буде скористуватися, да, а вам прийдеться переплачувати в десятки разів більше, в зв'язку з тим, що просто люди на цьому заробляють кошти. І я вважаю, що в принципі цифровізація в нашій країні, вона не йде такими прям семимильними кроками. І, в принципі, кожна людина може перелаштуватися, да, за певний період часу до оцих гаджетів, до можливості Дії підпису. І все-таки купівля квитків, коли ми побачимо, що проблема не в тому, що квитків немає, а вони викуплені, да, а в тому, що просто треба три рази тицнути на телефон, я думаю, вона не настільки жахлива буде, як те, що люди не зможуть дістатися додому, да, чи до якогось міста, якого їм потрібно буде терміново дістатися. Тому, в принципі, введення даних правил, як на мене, да, вони покращать ситуацію мінімум хоча б з цими квитками. Про інші квитки ми кажемо, що все одно лишаються каси. Каси працюють, каси нікуди не зникають, і я певен, що Укрзалізниця, можливо, введе навіть сервіс, да, якусь там окрему, не знаю, там кімнату чи окремий персонал, який буде допомагати людям похилого віку або людям, які не вміють користуватися гаджетами, да, правильно все це зробити.
Угу. Ну, тут же якраз багатьох обурила історія про те, що а що робити, ну, тобто в касах не буде квитків, а що робити в такому випадку?
Тому,
Тобто, і чому дійсно не можна, щоб так само літня людина, або, ну, чому я саме літня? Різні люди бувають, є і мого віку люди, які не хочуть користуватися, наприклад, гаджетами. Ну, ось так релігія не дозволяє. Чому не можуть прийти з паспортом і так само тут же в касі отримати собі квиток?
знову таки, це більше питання до самої Укрзалізниці, чому вони, да, не в змозі, чому вони не в змозі організувати цей процес.
Я розумію, але до вас просто як щодо захисту.
Лишіть, наприклад, 10% квитків, які ви дійсно будете постійно тримати під бронюванням, да, і дайте можливість дійсно людям їх купляти от особисто. Да, там, ну, робіть тоді фотографію особи з паспортом, яка купляє цей квиток, да, щоб унеможливити шахрайські схеми або перекупів, які є незаконними.
Угу.
Але в загальному порядку, я кажу про загальний порядок в межах країни, дійсно це гарно. Якщо ми кажемо про індивідуальний підхід якоїсь людини, дійсно це погано, це, звичайно, може прирівнюватися до обмеження і до дискримінації по певному принципу.
Але я скажу ще раз, кожен державець, він приймає рішення для більшої кількості населення, там, ніж для меншої. І, на жаль, ті люди, які не можуть або не хочуть користуватися гаджетами, да, в даному випадку лишаються в меншості.
Пане Богдане, а чи є якась можливість притягнути до відповідальності ось тих самих перекупів, які зрештою і створюють цей ажіотаж і на цьому мають фінансову вигоду?
Вже неодноразово проводилися рейди поліції, знімалися навіть журналістські розслідування, хапали за руку працівників Укрзалізниці, які тим самим собі підзаробляють кошти. Але, на жаль, як бачимо, це явище, як і корупція в державних органах, воно неможливо її, мабуть, побороти. Вона іде автоматичною опцією до такої організації, як Укрзалізниця.
Ну, будемо сподіватися, що якраз ось ці нові правила і, відповідно, ім'я, і паспорт, і Дія, воно працюватиме, і зрештою можна буде придбати квитки на ті напрямки, які необхідні. Пане Богдане, дякую, що доєдналися до нас сьогодні. Богдан Кушнір, адвокат, був з нами на зв'язку.
Дякую.